Всім привіт! Сьогодні будемо, так сказати, повертатися в дитинство, в епоху Радянського Союзу, коли була ось така техніка, був ось такий екран. Зараз вам покажу. Це є діапроектор. Ось такий. Тут об'єктив, корпус, лампа, мережевий провід. Весь він з дюралюмінія, такий трошки важкуватий. Чим смисл такого апарату? Тобто, колись не було таких гаджетів, як зараз, планшети, комп'ютери, телефони. А ми дивилися, як то кажуть, медіа, можна так сказати, ось на таких пристроях. Була плівка, зараз продемонструю. Сюди вона заряджалась, так скажу, і вставлялась, і вже включалося світло, і воно проєктувалося на стіну. Ось такі діафільми, всі україномовні, в таких гарних коробочках. Така Рікі-Тікі-Таві. Бачите, о. Так, Маруся Пригара, Маруся Богуславка. Укркінохроніка. 91 рік. Так, це також Укркінохроніка. Жбан вина за легендами Романа Федоріва. Так, ще один. Так, також Укркінохроніка про жар-птицю та вовка. І ось якраз цю казочку я хочу продемонструвати. Я її трошки вдосконалив, просканував гарну плівочку. Ось вона тут знаходиться. Озвучив і вам продемонструю. Це, можна так сказати, плівкопротяжний механізм. Тобто, зараз я сюди вставлю плівочку. Штучний інтелект. Розкажи, що таке діапроектор та діафільм.
Діапроєктор та діафільми були популярними медіа в Радянському Союзі для домашнього перегляду. Діапроєктор – це прилад для проєкції зображень, а діафільми – це кольорові фотоплівки з послідовними кадрами. Кожен кадр мав підпис, який читав оповідач. Діафільми були дешевою альтернативою книгам, що дозволяла відтворити вдома казкові світи, освітні подорожі та історії. Вони відіграли важливу роль у розвитку культури.
Плівкопротяжний механізм готовий до демонстрації. Бачите, вон кадри міняються. Все. І зараз включу мережу, продемонструю.
Українська народна казка про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитись на інші царства. Батько вислухав їх та й каже.
Вибирайте собі коней з табунів і їдьте куди хочете.
От пригнали ті табуни, почали вони обирати. Обидва старші вибрали коней найкращих, а менший дурень узяв найпоганішого коня. Виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже.
Злазь з коня, я його з'їм.
Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк,
Сідай на мене і кажи, куди тебе вести.
Вези, куди сам знаєш.
відповідає йому дурень. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стоїть хата велика. Біля тієї хати стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, аж сяє. От дурень як уздрів її, то й каже вовку.
Як би мені украсти ту птицю?
Іди, каже йому вовк, та й полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп, та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник, дзень, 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 вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього.
Чого тобі треба?
Птицю викрасти хотів, каже він їм.
Це не проста птиця, а жар-птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного.
Пішов від них дурень, а вовк і питає його.
Де ж птиця, що ти хотів украсти?
Нема, каже дурень, і розказав йому все, як було.
Сідай же, швидше, та поїдемо.
Каже вовк. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знову у ліс, а в тім лісі стоять кам'яні конюшні, а в конюшнях коні і ржуть.
Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, за гриву.
Пішов дурень та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а у дива тільки брязь-брязь. Тут і вискакують сторожі, та до нього.
Чого тобі треба? Хотів украсти коня? Привези нам панну, що живе за 7 верст від сіль, тоді візьмеш коня.
З тим і пішов дурень від них.
Де ж кінь?
Питає вовк.
Нема.
Та й розказав йому дурень, як було, і чого вимагали від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо.
Каже вовк. Поїхали. Вовк і привіз його знов у гай. Коли дивляться, аж по горі ходить панна зі своєю слугою.
Іди ж до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш та неси до мене.
Пішов дурень до панни та й просить її.
Пошліть дівку по воду, дуже пити хочеться.
Та й послала, а дурень хопив її на оберемок та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він вкрав коня, вовк став та й каже йому.
Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Як візьмеш у них коня, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці. Я дожену тебе.
Так і зробили. Вовк перекинувся панною. Дурень узяв його та й поміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі. Сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він їм зоставив. Їм та й каже годувати. От наївсь наш вовк, гарно та й каже їм.
Випустіть мене погуляти.
Випустили, він зараз і перекинувся вовком, та й побіг собі, тільки курява знялась. Наздоганяє дурня та й каже йому.
Я ж знову перекинусь конем, а ти мене і віддай сторожам. Як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе.
Дурень так і зробив. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Коли дивиться панна, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай його будить. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись-но, каже один.
Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі.
Так і зробили. Незабаром прибігає вовк, дивиться, аж дурня вже сорока клює.
Тоді він узяв полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живлющою оживив.
Та й ж довго я спав?
Якби не я, заснув би ти навіки.
Обізвався вовк.
Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною.
Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього. Побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього. Коли це виходить і панна з його братом, така заплакана, їхати до вінця, як угледіла вона дурня, зараз до нього і кинулась. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як діло було, а батько йому каже: роби з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От і казці кінець, а хто слухав, молодець.